Хочу подякувати не тільки за цю чергову партію дронів, які фактично щотижня передаються в бригаду «Рубіж» Національної гвардії, де на передовій воює легендарний, вже сказати, батальйон «Свобода», а й за багато інших речей, які допомагають нашій піхоті нищити окупантів, не просуватися вперед. І так і буде далі. А ці дрони вже, якщо не сьогодні, то завтра зранку точно вб'ють парочку окупантів. Цивільне слово забув. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Ну, не дуже шикарно, а саме найкраща, яка може бути.
Приветствую.
Как едет? Супер.
Сергей Николаевич.
Вітаю, вітаю.
Броня, смотрю, хорошая.
Краще, ніж була. Була 6, це вже 7.
Мне можно вот так уехать.
Це вже другий позашляховик, який ми надаємо нашим військовим, нашого українського вже виробництва. На жаль, перший був зруйнований двома минами, але ж 5 людей екіпажу залишились живими і продовжують бойові дії. Броня 7 класу ще міцніше. І це не остання автівка, броньована автівка, яка буде захищати наших. Слава Україні!
Героям слава!